Ось таке цікаве замовлення сьогодні у нас на відправку. Хм, шнурочок нуль цілих вісім сотих міліметра від компанії Flagman, сто тридцять п'ять метрів розмотка. Тут у нас супер стильна катушечка, дивіться, які золото, рожеве. Шпуля, до речі, металева. Певне, пані буде рибачити по окуню. А, відповідно до цього покладаємо їй отакий от невеличкий подарунок, презент. Один твістер, оснащений одинарним гачком і червоною чебурашкою, плюс віброхвіст, також окуньовий розмір, джиголовка на гачку гамакацу. Коротше, буде ловитись окунь. О, так, це ми сюди. А в загальному, когось щось цікавить по товарові, можете писати в коментарях. І слідуючи найбільшій темі, яка буде там затронута, я буду старатися знімати для вас відео і показувати будь-то чи асортимент по товару, чи то будуть якісь оновлення. До речі, сьогодні також приїхав новий товар, але певне вже відео буде завтра по обновках. Тому буду вдячний всім за лайки і підписки. Дякую всім, гарного вечора.